У сауні при виборі печі важливе не тільки тепло та дизайн, а й те, як це тепло створюється, якою є пара та як працює піч. Бренд IKI народився у Фінляндії наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років з однією ідеєю – зробити кам'янку, яка не приховує каміння, а навпаки, ставить його у центр. На сьогодні IKI пропонує два напрямки – дров'яні печі та електричні. Кожна піч збирається вручну у Фінляндії. Засновник компанії Джоуні Керман, який всередині дев'яностих замислився, чому каміння тільки зверху, чому не може бути навколо нагрівального елемента. В результаті народився відкритий металевий каркас, багато каменя, максимальна контактна площа – усе стало формулою пари, як її в Фінляндії називають лоулі – м'яка та насичена. У дві тисячі чотирнадцятому році IKI проводила активну презентаційну діяльність на виставках і фестивалях з модульною сауною, щоб демонструвати свій підхід до конструкції. Завершення – це стало точкою, де інженерна модель IKI перейшла у міжнародний контекст і показала, що її рішення працюють глобально. З теорією завершили, перейдемо до практики. Почнемо з дров'яних печей. Поділимо їх на два типи та два підтипи. Почнемо з типів. Вони бувають з віконцем та з ефектом каміну, який може бути як в сауні, так і в суміжному приміщенні. І так ми плавно переходимо до підтипів. Дров'яні печі можуть бути як з внутрішньою топкою, так і з зовнішньою. В усіх дров'яних моделях товщина металу в місцях великого навантаження становить шість міліметрів. Таким чином, пічка служить суттєво довше. А ось по електриці вже набагато більше різноманіття. Пропоную зараз по кожній моделі коротко пройтись. Почнемо ми з найрізноманітнішої моделі, це у нас Пілар IKI. Вони бувають багатьох варіацій. Від ось таких кам'яних стовпів, можете зараз побачити на зображенні, як воно виглядає з камінням, до ось таких бочкоподібних. Кіловатність варіюється від чотирьох з половиною до тридцяти шести. Це для розуміння сауна об'ємом п'ятдесят кубометрів. Наступна у нас на черзі моноліт. Ось вона стоїть за моєю спиною, і я як фанат Сталкера взяв би її собі чисто через назву. Проте, окрім гарної назви та цікавого зовнішнього вигляду, тут грамотно продумана система конвекції завдяки пустотілим трубам, які оточують кам'янку по периметру. Тобто труби нагріваються, холодне повітря заходить знизу і виходить вже теплим зверху. Завдяки цьому приміщення нагрівається набагато швидше. За таким же принципом працює і IKI Pro – професійна серія для громадських саун. Якщо взяти до порівняння тридцятишести кіловатний пілар IKI та Pro на тридцять чотири з половиною, то час нагріву приміщення та максимальна кубатура не зміняться саме завдяки цим трубам по периметру. Також є менш розповсюджені кам'янки по типу корнер або вол. Також є дуже гарна дизайнерська піч, вона має бути так от, від фінського дизайнера Aero Aero Арні. Аеро.
Аеро Арніо. Тож, яку пічку обрати? Ну, якщо вам подобається вогнище, камін, вам в кайф розводити багаття і колоти дрова, то дров'яна точно ваш вибір. Якщо ж вас цікавить сучасний погляд на класику, у вас немає часу на те, щоб рубати дрова, розпалювати багаття, то електрика – це саме ваш варіант. Натискаєте на кнопку, і пічка все зробить за вас. Тож, підсумуємо. IKI пропонує комплексне рішення і для любителів традиційних дров'яних саун, і для тих, хто обирає сучасні електричні печі. Виробництво вручну у Фінляндії, інженерні підходи, велика маса каменю, правильна конструкція. Усе це підсилює якість. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Та діліться своїми враженнями в коментарях. Всім гарного та мирного неба! Ще побачимось!
До речі, ледь не забув, будь-яку модель з асортименту компанії IKI ми можемо привезти вам під замовлення, або найрозповсюдженіші моделі у нас є на складі, проте кількість обмежена, тому пишіть, дзвоніть, наші менеджери вас проконсультують по наявність або сроки доставки. Також є можливість за адресою вулиця Вікентія Хвойки, десять оглянути печі на власні очі від електрики до дров'яних моделей, оцінити якість збірки та задати будь-які питання нашим менеджерам. Тепер точно все.